Комерційне приміщення на оренду знаходиться по вулиці Соборній, 217, над дорогою вулиця Соборна. Приміщення здається під ремонт, під ваш ремонт, дорогі наші клієнти. Є санвузол. Площа даного приміщення 70 квадратних метрів. Також є кабінет, можна обладнати, вода, санвузол. Ось таке комерційне приміщення. Перший місяць даються канікули під ремонт, під ваш ремонт. Отож, запрошуємо до перегляду. Комерційне приміщення на оренду знаходиться по вулиці Соборній, 217, над дорогою вулиця Соборна. Приміщення здається під ремонт, під ваш ремонт, дорогі наші клієнти. Є санвузол. Площа даного приміщення 70 квадратних метрів. Також є кабінет, можна обладнати, вода, санвузол. Ось таке комерційне приміщення. Перший місяць даються канікули під ремонт, під ваш ремонт. Отож, запрошуємо до перегляду.